Я була юна й щаслива, весь світ був закоханий в мене. Здавалось, не йшла, а летіла пір'їнкою понад землею. Та раптом важка недуга, мов лезом крила зломила. Боже, каліка, каліка, і світ став для мене немилий, прикуті до крісла, до ліжка, невже весь вік то страдати, мов пташці у клітці в неволі, де сил для життя хворі взяти? Та Бог дав дівчину, ще й душу, що вміє так палко кохати, буде, як сонце світитись, Боже не буде страждати. Молилась до Бога жінка, і серце своє відкрила, і сталося велике диво, знов виросли в неї крила, слова перелилися в пісню, і аж до зірок летіли, всміхалася людям жінка, була знову щаслива.
Сьогодні ми хочемо скрасити ваше свято і прибули до вас учні, учасники художньої самодіяльності Державного навчального закладу Тернопільський центр професійно-технічної освіти. Тож пропонуємо вашій увазі невеличкий концерт. І зараз для вас співають учасники народного художнього вокального ансамблю «Дивограй».
І кохану єдину, що до мене серцем линув і кохану єдину. Полі криниченька, там чорнявий козаченько, свого коня напуває, та й на мене поглядає. Свого коня напуває, та й на мене поглядає. Та й на мене поглядає.